Уявіть жінку, яка щоранку прокидається з одним і тим самим питанням: що мені сьогодні потрібно зробити для інших? І ніколи не запитує: а що потрібно мені? Ця жінка живе в будинку, повному голосів, але її власного голосу серед них немає. Чи знайома вам така історія? Сьогодні ми поговоримо про найтаємничішу трансформацію в житті жінки – перехід від ідеальної матері до справжньої себе. Це подорож, яка може здатися зрадою всього святого, але насправді веде до найщирішої любові, яку тільки можна уявити. Материнство в нашому суспільстві оточене аурою святості. Мати, яка жертвує собою заради дітей, отримує овації, медалі, статус мучениці за власним бажанням. Але що відбувається з жінкою під цією сяючою поверхнею досконалості? Що відбувається, коли роками носити маску безмежної терпеливості та самовідданості? Карл Юнг писав про персону – соціальну маску, яку ми одягаємо, щоб відповідати очікуванням оточуючих. Для багатьох матерів ця маска стає настільки щільною, що вони забувають, хто ховається під нею. Вранці, дивлячись у дзеркало, вони бачать функцію, а не особистість, бачать те, чого від них очікують, а не те, ким вони є насправді. Є особливий біль, який знають лише жінки, що поклали все своє життя на вівтар материнства. Це біль поступового розчинення власної сутності в нескінченному потоці обов'язків. Спочатку це здається природним, дитина потребує турботи, і мати дає її щедро. Але роки минають, а звичка ставити себе на останнє місце перетворюється на спосіб життя. Подумайте про ранкову каву. Ідеальна мати п'є її швидко, стоячи біля раковини, між приготуванням сніданку та пошуком шкільного рюкзака. Вона ніколи не сідає за стіл з чашкою, не дивиться у вікно, не насолоджується смаком. Навіть ці п'ять хвилин здаються їй крадіжкою часу, який належить іншим. А чи замислювалися ви, коли востаннє насолоджувалися ранковою кавою, не відчуваючи провини? Парадокс досконалої матері полягає в тому, що чим більше вона жертвує собою, тим менше справжньої любові може дати. Її турбота стає механічною, її обійми запрограмованими, її слова втрачають життя. Діти інтуїтивно відчувають цю порожнечу. Вони ростуть поруч з матір'ю, яка фізично присутня, але емоційно відсутня, бо давно втратила зв'язок із собою. Тіло жінки, яка забула себе, говорить власною мовою, плечі, що мимоволі повертаються всередину, ніби захищаючи серце від ще більшого болю.
Руки, що постійно в русі, але ніколи не торкаються власного обличчя з ніжністю. Очі, що дивляться всюди, крім внутрішніх глибин. Це тиха хореографія зникнення. У психології Юнга є поняття тіні, тих частин нашої особистості, які ми приховуємо або заперечуємо. Для ідеальної матері тінь складається з усього, що не вписується в образ безмежної доброти. Гнів, втома, розчарування, власні бажання – все це відсувається в темряву несвідомого. Але тінь не зникає, вона накопичується і рано чи пізно знаходить вихід. Уявіть собі жінку, яка роками придушувала власний гнів заради збереження образу ідеальної матері. Цей гнів не зникає, він перетворюється на депресію, на холодність, на таємне обурення, яке отруює всі стосунки. Мати починає несвідомо карати дітей за те, що вони живуть тим життям, яке їй заборонене, не зі злості, а з глибокої несвідомості душі, що забула власні потреби. Це створює дивний емоційний конфлікт між поколіннями. Діти відчувають тиск материнських нереалізованих мрій, незадоволених бажань, непрожитого життя. Вони стають носіями чужих проекцій, заручниками чужих жертв. Мати кохає їх, але ця любов змішана з болем власної нереалізованості. Часто такі діти, ставши дорослими, намагаються втекти від материнської любові, бо вона відчувається як ланцюг. Вони не можуть пояснити, чому їм важко поруч з матір'ю, яка все для них зробила. Просто інтуїтивно відчувають, що ця любов вимагає від них бути щасливими замість неї, жити замість неї, реалізовуватися замість неї. Але є момент у житті кожної жінки, коли маска досконалості стає нестерпно важкою. Зазвичай це відбувається всередині життя, коли діти підростають і потребують менше турботи. Раптом жінка залишається сам на сам із собою і виявляється, що там нікого немає. Років двадцять вона була чужою функцією і тепер не знає, як бути просто собою. Ця криза може здатися катастрофою, але насправді це народження. Не дивно, що воно болюче, будь-які пологи болючі. Але біль трансформації кардинально відрізняється від болю саморуйнування. Це біль з надією, біль, що веде до чогось нового. Перші кроки до себе завжди крихітні. Можливо, це перше «ні», сказане без вибачень. Можливо, півгодини, проведені наодинці без провини. Можливо, перший раз за багато років, коли жінка запитує себе, а що я справді відчуваю? І чесно відповідає на це питання.
Ці маленькі акти самопізнання можуть здатися незначними, але вони як тріщини в дамбі. Через них повертається життя. Повільно, обережно, але неминуче. Жінка починає згадувати, хто вона була до того, як стала чиєюсь матір'ю. Згадувати свої мрії, свою сміливість, свою допитливість. Дорога назад до себе веде через долину недосконалості. Треба навчитися приймати не тільки світлі сторони своєї особистості, але й темні. Гнів за втрачені роки, сум за нереалізованими мріями. Страх перед невідомою жінкою, якою вона може стати, скинувши маски. Ці почуття некрасиві, але вони справжні. І вправді міститься більше цілющої сили, ніж у всіх досконалих брехнях разом узятих. Коли жінка дозволяє собі відчути весь спектр людських емоцій, вона нарешті стає живою. Інтеграція тіні в юнгіанській психології означає не стати поганою, а стати цілісною. Мати, яка прийняла власний гнів, може встановлювати здорові кордони. Та, що прийняла свій сум, здатна на справжнє співчуття. Та, що прийняла свою життєлюбність, може надихати дітей замість придушувати їх. Усвідомлена мати любить не з порожнечі, а з повноти. Вона дає не тому, що мусить, а тому, що може. Вона присутня не тому, що не має іншої ідентичності, а тому, що свідомо обирає бути поруч. Така любов звільняє, а не зв'язує. Найскладніше в цій трансформації – дозволити собі існувати, не просто функціонувати, а бути, не просто давати, а й брати. Не просто служити, а й керувати власним життям. Це дозвіл, який ніхто не може дати замість тебе. Його треба дати собі самій. Це тихий акт революції, повстання проти всіх, хто очікує від тебе залишатися маленькою, щоб вони могли почуватися великими. Бунт проти суспільства, яке оспівує твою жертовність, але боїться твоєї самореалізації. Коли жінка починає серйозно ставитися до себе, інші назвуть це егоїзмом. Хай називають, їхня реакція говорить більше про них, ніж про неї. Люди, які хочуть тримати тебе в малості, користуються твоєю малістю. Твоє звільнення загрожує їхньому зручному світу. Критика неминуча. Вона прийде від тих, хто найбільше користувався твоєю самозреченістю. Вони скажуть, що ти змінилася, стала егоїстичною, більше не та жінка, якою була. І вони матимуть рацію. Ти справді не та жінка, якою була. Ти жінка, якою завжди могла б бути. Юнг навчав, що індивідуація – самотня дорога.
Ти не можеш пройти її за інших, і інші не можуть пройти її за тебе. Треба зробити вибір – продовжувати грати роль, написану іншими, чи нарешті написати сценарій власного життя. Це рішення часто приходить у тихий момент. Не в драматичному вибуху, а в ясності звичайного дня. Ти сидиш за кухонним столом, п'єш каву і раптом знаєш: досить. Я більше за це. Я заслуговую на більше. Я винна собі дізнатися, хто я насправді. Рішення жити власним життям – це не рішення проти дітей, це рішення за правду. А дітям справжні матері потрібні більше за досконалих. Їм потрібні приклади автентичного життя, а не успішної вистави. Їм потрібна мати, яка показує, що можна залишатися вірною собі, навіть коли світ вимагає від тебе іншого. Парадокс у тому, що мати, яка знаходить себе, робить дітям більший подарунок за всі жертви світу. Вона показує їм, що можна жити повноцінним життям, показує, що встановлення кордонів – це форма любові, показує, що треба любити себе, щоб справді любити інших. Це не означає стати безжальною. Це означає навчитися правильному балансу між турботою про інших і турботою про себе. Це означає перестати соромитися власних потреб. Це означає визнати: ти не лише мати, ти ціла людина. Баланс – не статичний стан, а динамічний танець. Це мистецтво переходити від давання до прийняття, від існування для інших до існування для себе. Це мудрість знати, коли власне джерело потребує поповнення, щоб воно могло продовжувати давати. Ця людина має право на мрії, на пристрасті, на помилкові рішення, на друге, третє, четверте життя, якщо треба. Має право помилятися і виправлятися. Має право змінюватися, навіть якщо це роздратовує інших. Має право бути щасливою. Право на щастя не підлягає обговоренню. Це не розкіш, яку можуть дозволити собі лише привілейовані жінки. Це основне право кожної душі, що прийшла на цю землю. Жінка, яка претендує на це право для себе, прокладає шлях усім жінкам, які прийдуть після неї. Щастя матері – це не егоїзм, це подарунок її дітям. Адже діти вчаться не з того, що ми говоримо, а з того, як ми живемо. Коли ти живеш повноцінним життям, ти даєш їм дозвіл робити те саме. Коли поважаєш себе, навчаєш їх самоповаги. Коли борешся за свої мрії, надихаєш їх боротися за свої. Діти вчаться через осмос. Вони поглинають не лише слова, які ми промовляємо, але й енергію, яку випромінюємо. Реалізована мати випромінює іншу енергію, ніж принесена в жертву. Ця енергія як насіння, що проростає в серцях їхніх дітей і показує їм, ось як може виглядати життя.
Трансформація від досконалої матері до цільної жінки не безболісна. Ти відчуватимеш опір ззовні і зсередини, матимеш почуття провини, сумніватимешся в собі. Це нормально. Будь-які пологи болючі, зокрема народження нового себе. Але біль трансформації відрізняється від болю самозречення. Це біль з надією, біль, що веде до чогось кращого. Це біль переймів, що народжують нове життя. Біль самозречення, навпаки, нікуди не веде. Він безкінечний і безглуздий. По той бік болю чекає щось дивовижне – зустріч із собою, з жінкою, якою ти завжди була, але ніколи не наважувалася бути, з твоєю неприборканою душею, дикою красою, невичерпною силою. Ця жінка не загроза твоєму материнству, вона його завершення. Жінка, яку ти відкриваєш, скидаючи маски, недосконала. Вона краща за досконалу, вона справжня. У неї є вади і слабкості, але вона має також сяйво, якого жодна досконалість не може досягти. Вона жива так, як надихає і підбадьорює. Юнг казав, що людина лише в другій половині життя справді знаходить себе. Для жінок, які все життя були матерями, це особлива можливість, можливість переосмислити себе, можливість з уламків хибної досконалості побудувати щось справжнє і прекрасне. Друга половина життя може стати найкрасивішою, якщо жінка має сміливість її створити. Це час, коли досвід зустрічається з мудрістю, коли страх перед судженням інших зменшується, а ясність щодо власних цінностей зростає. Не треба чекати, поки діти дадуть тобі дозвіл. Не треба чекати, поки суспільство тебе зрозуміє. Не треба чекати, поки ти постарієш і ослабнеш. Можеш почати зараз. Зараз, у цю хвилину, можеш обрати правду, автентичність себе. Правильний час завжди зараз, не завтра, не наступного року, не коли обставини стануть досконалими. Обставини ніколи не будуть досконалими, але твоє життя не чекає на досконалі обставини, воно чекає на твоє рішення його прожити. Ніколи не пізно для справжнього життя, ніколи не пізно помиритися із собою, ніколи не пізно стати жінкою, якою завжди хотіла бути. Час, що попереду, може стати найкращим у твоєму житті, але тільки якщо матимеш сміливість його прожити. Вік жінки вимірюється не роками, а сміливістю. Жінка п'ятдесяти років, яка починає жити, молодша за тридцятилітню, що вже здалася. Життя починається не з народження, воно починається з рішення справді жити. А що, якщо той внутрішній голос, який ти так довго заглушувала, насправді знає шлях до справжнього щастя?
Подорож до себе починається з єдиного кроку – сміливості бути недосконалою, сміливості бути людиною, сміливості сказати «Я більше за одну функцію, я цілий світ, і цей світ заслуговує на відкриття». Можливо, це справжнє призначення зрілої жінки. Не бути досконалою, а бути справжньою. Не подобатися всім, а жити. Не служити, а бути. Це не повстання проти материнства, це його порятунок. Чи були у вашому житті моменти, коли ви відчували, що ваші власні потреби теж мають значення? Розкажіть у коментарях, що допомогло вам зробити перший крок до себе. Ваша історія може надихнути інших жінок. Трансформація – це не разова подія, а постійний процес. Кожного дня ти обираєш залишитися в зоні комфорту знайомих ролей чи наважитися на ще один крок до автентичності. Кожен такий крок – маленька перемога над страхом, маленьке так собі справжній. Іноді цей вибір здається страшним. Адже коли живеш справжнім життям, не можна звинувачувати інших у власних невдачах, не можна ховатися за роллю мученика. Треба взяти відповідальність за своє щастя, за свої рішення, за своє життя. Це лякає, але це також звільняє. Уявіть ранок, коли ви прокидаєтеся не з думкою про те, що потрібно зробити для інших, а з цікавості до того, що принесе день саме вам. Коли перша чашка кави – не швидкий ковток між справами, а момент насолоди тим, хто ви є. Коли дзеркало відображає не функцію, а живу, складну, цікаву жінку. Цей ранок можливий, але тільки якщо ви наважитеся його створити, тільки якщо перестанете чекати на дозвіл жити власним життям від тих, хто ніколи його не дасть. Тільки якщо визнаєте, ваше право на повноцінне існування не залежить від чужого схвалення. Діти дорослішають і йдуть своїми дорогами. Чоловіки можуть залишити або розчаруватися, друзі можуть не зрозуміти вашої трансформації. Але ви залишитеся з собою до кінця життя. Чи не варто інвестувати в ці стосунки найбільше уваги? Зрозуміло, що такі зміни можуть викликати тривогу у близьких. Вони звикли до передбачуваної версії вас, до тої, що завжди ставить їхні потреби вище власних. Ваша трансформація порушує звичний порядок, і деякі люди чинитимуть опір. Але подумайте, які стосунки справді вартують збереження. Ті, де вас цінують за функцію, чи ті, де вас люблять за те, хто ви є. Ті, що вимагають від вас постійної жертовності, чи ті, що підтримують ваш ріст. Справжня близькість можлива тільки між справжніми людьми. Коли ви починаєте жити автентично, навколо вас природно збираються люди, які здатні цінувати автентичність, зникають ті, кому потрібна була лише ваша функція.
Це може бути болісно спочатку, але це також звільнення від стосунків, що вичерпували вашу енергію, не даючи нічого натомість. Ваша трансформація стає дозволом для інших жінок теж змінюватися. Коли ви наважуєтеся бути собою, ви показуєте іншим, що це можливо. Коли перестаєте вибачатися за власне існування, надихаєте інших припинити вибачатися за своє. Це створює ланцюгову реакцію звільнення. Одна жінка, що знайшла сміливість жити власним життям, може надихнути десятки інших, а ті, у свою чергу, надихають наступних. Так створюються хвилі змін, що змінюють світ. Можливо, найбільший подарунок, який ви можете зробити своїм дітям, це показати їм, як виглядає повноцінне життя. Не через слова, а через приклад, не через повчання, а через власну автентичність. Діти, що ростуть поруч із самореалізованою матір'ю, мають набагато більше шансів стати самореалізованими дорослими. Вони вчаться, що можна мати кордони і при цьому бути люблячим, що можна піклуватися про себе і при цьому бути турботливим до інших, що можна мати власні мрії і при цьому підтримувати чужі. Ці уроки коштують більше за всі жертви, які ви могли б принести. Пам'ятайте, це не марафон, а серія маленьких щоденних виборів. Вибір сказати «ні» без довгих пояснень. Вибір присвятити півгодини собі без почуття провини. Вибір послухати власне серце, навіть якщо воно говорить щось незручне для оточуючих. Кожен такий вибір – це кирпичик у будівництві нового життя. Спочатку ці кирпичики здаються крихітними і незначними, але з часом вони складаються в міцний фундамент автентичного існування, на якому можна будувати справжнє щастя. Якщо ви дійшли до цього моменту в тексті, значить, ваша душа вже готова до змін. Вона чекає лише на ваш дозвіл почати. Цей дозвіл – не разова подія, а щоденне рішення. Рішення жити, а не просто існувати. Рішення бути собою, а не чужим очікуванням. Ваше справжнє життя чекає на вас. Воно завжди чекало. І воно буде чекати, поки ви не знайдете сміливості його почати. Але чому б не сьогодні? Чому б не зараз? Чому б не з цієї самої хвилини? Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові матеріали про внутрішню трансформацію та шлях до автентичності. А в коментарях поділіться, який найменший крок до себе ви готові зробити вже сьогодні. Іноді саме ці маленькі кроки ведуть до найбільших змін у житті. Цей матеріал має просвітницький характер і не замінює професійної терапії. Якщо ви переживаєте складний період, будь ласка, зверніться до кваліфікованого психолога або психотерапевта.